Вчасно не забезпечують гарантійний ремонт побутової техніки. Такі скарги останнім часом найчастіше надходять від покупців в органи Держпродспоживслужби. Які ще порушення прав споживачів фіксують у цій структурі, дивіться в наступному сюжеті.
В умовах воєнного стану люди більше купують необхідну побутову техніку, на яку обов'язково надається гарантійний термін. Однак право споживачів на гарантійне обслуговування часто порушують.
Воєнний час і деякі підприємці, вони не мають змоги придбати запчастини для проведення гарантійного ремонту. В такому випадку, в більшості випадків, продовжують термін проведення гарантійного ремонту. І, ну, споживачам це, звісно, не подобається, і вони звертаються до нас з відповідними зверненнями.
Після співбесід з підприємцями фахівців Держпродспоживслужби покупцям все-таки надають послуги гарантійних сервісів. Також останнім часом почастішали випадки відмов повертати товар, який прийшов інтернет-замовленням через пошту. Фахівці радять обов'язково відкривати посилку на пошті.
Якщо на новій пошті, наприклад, ви відкрили, подивилися, вам товар не підходить, за розміром, за фасоном вам не то прислали, ви маєте право протягом чотирнадцяти днів повернути товар. Також я ще би рекомендувала споживачам не оплачувати наперед замовлення, вже оплачувати на новій пошті. Після того, як прийшов товар, вони впевнились в тому, що товар якісний, їм підходить, в такому випадку проводити оплату.
А ось скарги людей з індивідуальним опаленням щодо нарахування за централізоване опалення загальних місць користування в будинку, який повністю не відключений від нього, безпідставні. В кожному районі є консультаційні пункти Держпродспоживслужби, в які можна звертатися зі скаргами, не обов'язково їхати в обласний центр, радить Алла Когатько.